У зв'язку із відключенням блоку номер три на Запорізькій атомній електростанції потужністю тисяча мегаватт і виникненням непокриваючого дефіциту потужності станом на перше грудня за командою диспетчера Центральної енергетичної системи було введено графіки аварійних відключень. Основна мета цього заходу – збереження цілісності об'єднаної енергетичної системи України. Національна енергетична компанія «Укренерго» зобов'язала усі обласні та районні енергопостачальні компанії неухильно виконувати встановлені ліміти споживання. Тривалість та обсяги відключень електроенергії в подальшому будуть регламентовані диспетчером Центральної енергетичної системи. Як прокоментував Віктор Слободян, начальник Городоцького РЕМу, ситуація із перебоями в електропостачанні сталася через те, що на ремонті знаходиться третій блок Запорізької АЕС та нестачею вугілля на складах теплоелектростанцій, адже значна кількість вугільних шахт знаходиться на території підконтрольній бойовикам. Тому відключення викликані нестачею електроенергії.
Ну, за період, відколи я працюю, таких серйозних відключень не було. В неділю стався, сталося пошкодження, виведений з ладу один енергоблок на Запорізькій атомній. І як результат, бачите, що ми маємо. Звичайно, в понеділок у нас це пройшло менш болезненно, скажімо, нам по команді диспетчера ми зменшили споживання електроенергії спочатку на сто шістдесят ват, потім на триста вісімдесят ват. Поступово ми по дві години відключали, почергово відключали лінії, і більш-менш так воно пройшло менш, так сказати, болезненно. А вже вчора ми зранку теж отримали команду від обласного диспетчера зменшити споживання спочатку на сто шістдесят, потім на триста вісімдесят ват. Значить, в кінці кінців, значить, нам поступила команда, і ми зменшили споживання майже до п'ятдесяти відсотків енергії, яку ми споживаємо. Але в сімнадцять десять поступила інформація від обласного диспетчера, відключаємо сто десятку. Відповідно, був відключений весь район від спожив-, від електроенергії.
У ці дні Городоцький РЕМ приймає шквал телефонних дзвінків, обурені люди не стримують своїх емоцій, проте енергетики підкреслюють, що діють лише за вказівкою диспетчера Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Ми попрацюємо по вказівці обласного диспетчера. На даний момент в мене вказівка була відключити сто шістдесят кіловат. Ми почергово по дві години відключаємо лінії, намагаємося ці лінії, що вчора були задіяні під відключення, окрім тої години, що була відключена сто десятка і повністю район був обезструмлений, не зачіпати, тобто доставити споживачам нашим мінімум дискомфорту. І так працюємо до вказівки обласного диспетчера, тобто відключаємо по дві години з різних підстанцій різні лінії.
Загалом, за словами керівництва профільного міністерства, ситуація має нормалізуватися до шостого грудня. Хоча, як відомо раніше, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обіцяв, що полетять голови чиновників у разі відключення електропостачання.